Всім доброго дня.
Ну,
Починаємо земельну комісію нашу. Сьогодні давайте відкриємо земельну. Сьогодні у нас на порядку, на порядку денному дев'ять питань і різне. Всі є перелік питань на розгляд земельної комісії. Давайте розпочнемо. Хто за початок земельної комісії? Дякую. Починаємо. Перший лист ФОП Журик про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості загальною площею нуль дев'яносто один га для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва Дольник Наталії Олександрівни. Це така за рахунок
Угу.
комісії. І воно там в охоронній зоні. Так?
Та вся площа в охоронній зоні.
Охоронній зоні.
Ну що ж, люди то вон уже
Ой.
Енергетики, да.
збиралися теж.
Транспортної і енергетики, так.
Там і газ є.
І гази, і світло.
І газ. Голосуємо. Да. Дякую. Далі. Заява Гребера та заява Артунян Наталі, вибачаюсь, Симонівни про затвердження технічної документації землеустрою щодо проведення інвентаризації земель суміжних земельних ділянок для будівництва та обслуговування будівель торгівлі в селі Зазим'я.
Ой, ой. Це те, що ми надавали дозвіл на мене землі.
Я так понял, в это?
Да, Гербера і рядом там земельна ділянка.
Угу.
Так. А, встановлено, а, тут і охоронні зони сразу, да? Встановлено вже бачу.
Да?
дев'ятнадцять соток. Тут десять.
Там є загальна,
Розведено.
Загально, загально, вот.
загальна картинка є.
Угу.
Ну, це ж ця ділянка.
Да.
Ну, це гербера як напротив.
А що тут у воду пішло? Тут же ж вода.
У воду не пішло. Там не пішло у воду.
Де вода?
Ні.
Ні, то, то не это.
Там не, там не вода, там далеко до води.
То не вода. Там о, от його межі там іще, ну, нормально.
Що він далеко води?
Не пішло там у воду.
Там сто процентів не вода.
Так, обмежено.
Для обмеження захисної смуги вздовж річок дев'ятнадцять сімдесят вісім.
Ой, щось і не значить.
Так. І тут десять сорок чотири. Вказані. А що з будівлями, які там стоять?
М?
З будівлями, які там стоять.
Ну, вони ж робили зйомку, там будівлі, все нормально, вони їх підросли. Де куди що.
Тут з цієї сторони такі тимчасово стоять эти беседки.
Да.
Ну, хай думає комісія, я поки...
Так а що це? Ну там.
Я, Руслан, перед цим як... Це так само, щоб не вийшло, розумієш, як ми по вулиці по Промисловій, коли виїжджали, картинка показує одне, а в реальності зовсім інше. Тому хай комісія думає над е, щодо
Так там все нормально. Ну.
затвердження. Руслан, я ж тобі кажу, я ж там не був. Картинки, це є картинки. Я хочу побачити колишки, хочу побачити е, все остальне, як воно в реальності. Ми, е, ми підписуємо цей документ і далі по ньому відповідаємо.
Це по Р Б чи?
Так.
Як показує практика, колишки теж куди хоч можуть поставити.
Можуть, ну, вибачте. Це не моя відповідальність. Колишки можна і підснімати і все остальне. Думайте, комісія.
Ну, я, наприклад, не бачу нічого.
Я проти. Поки туди на повмісію Руслан не виїхав. А дивитись всліпу я не собираюсь на картинки.
Ні, так, а, ну, ти, ну, всліпу ти так кажеш, я там знаю, наприклад, я був.
Ну, Руслан, ти був, будь ласка. Може, ти ще вибивав?
Я не вибивав.
Ну так, будь вибивати і дивитись картинку.
Технічку на що давали?
Ще, ще раз кажу.
На встановлення, правильно? Вони ж показують це.
Правильно, на інвентаризацію давали. Того я хочу побачити, от і все. Нічого тут такого нема. Так що кажи свою думку, я буду голосувати проти.
Поки я не побачив межі.
Ну, давайте відложимо тоді, якщо нема.
Давайте отложим.
Да.
Якщо на то вже точно так принципово.
Якщо там треба подивитися.
Терміни як там дотримуються, ні? Или там куди відкладають?
Дотримується. Дотримується. Так що довивчить комісія, комісія вийде, подивиться і тоді нормально прийме рішення, тому що там і так є спорне питання, а на себе писати Руслан точно не буде в протоколі розписуватися.
До шістнадцятого січня.
Цього питання. Дякую. Голосуємо. Тож на довивчення.
Відкладаємо чи що?
На довивчення.
А? На довивчення?
На довивчення?
Так. Ну, там виїхати і подивитись комісію. Далі заява Чоловської Лілії Миколаївни про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки на території місцевості село Зазим'я. По тобі.
І що у нас там було таке?
Орендована земельна ділянка. Сьогодні ось так вона.
Це де воно знаходиться? Щось не можу.
Придорожна. Це там, де паркомісця орендують по п'ятдесят три метри квадратні, ось так вона. А її присадибна ділянка ось так. Вони хочуть її розтягти аж сюди, а оцю ділянку тоді та, що є,
Змінити конфігурацію.
сформувати, да, зміну конфігурації і сформувати і виставити тоді на аукціон її. Для того, щоб привести, да, і для того, щоб привести у відповідність до фактичного її використання.
Сотку на аукціон? А що там дозволяє місцевість?
А, а, а що там дозволяє щось? Я так бачу, е, шановна комісія, так само, будь ласка, щоб ми бачили, де що, які там обмеження, обмеження, обтяження, теж дане питання на довивчення, дану заяву, що надання дозволу.
Ні, ну да, тут я згоден з вами. Тут треба виїхати подивитися.
І виїхати подивитися.
Я теж сам не можу понять.
От що вони просять сотку?
Ні, зараз вони просять встановити, відновити межі відповідно до фактичного використання, а потім та територія сотка, яка не у їхніх користуванні, вони хочуть оформити і на аукціоні викупити.
Ми побачили, щоб там не було ні обмежень, нічого.
Під що?
Під що?
Ну, цільове призначення.
Під дачне будівництво.
Ми не можемо одну сотку під дачне будівництво. Виділено мінімальна е, об'єм земельних ділянок, які, на яких можна передбачити будь-яке будівництво. Це три, три сотки при зблокованому і чотири сотки при, е, якщо не зблоковано.
Мені наче п'ять і чотири.
А?
п'ять і чотири.
Тобто п'ять і чотири то для цього.
Ну, <clears throat> ні, три, якщо зблоковано.
Ну, по півтори сотки
Ну, тобто
Ну, така є
должно быть.
ми не
сьогодні. Сьогодні
На, на
можемо
така є.
зблоковано по півтори сотки должно быть.
навіть сформувати фізично ми не можемо одну сотку з таким цільовим призначенням для того, щоб виставити її на аукціон.
То мінімал, мінімалка це чотири сотки, да, якщо
Ну, три при, е, якщо генеральному, якщо, якщо
це дачне чи житлове теж?
Якщо генера...
генеральним планом буде передбачено блоковане будівництво, то три сотки.
А в
Блоковано це по півтори,
А чого?
нас ніде не
А
ну, півтори
передбачено.
чого?
А якщо не передбачено, то чотири п'ять.
сотки, сто п'ятдесят
Да.
Ну, там сьогодні є.
квадратів вводиться в експлуатацію, сто сорок дев'ять і дев'ять не вводиться.
Ну, Руслан, це якщо є план, у нас все водиться. Ну, таке, наш все одно закрито.
Що Якщо, якщо ділити, не менше ста п'ятдесяти квадратів буде.
Да.
Хто?
На блоковану.
Три сотки мінімально визначено Д Б Н.
Три пополам, ну.
Ну, ми всі знаємо, як це робиться.
Ну да. Ну давайте далі, так? Далі заява від е, Ільченко Любов Миколаївни.
Ти ж коли ще менше.
Так, е, прошу надати дозвіл на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж в натурі на місцевості. Площа орієнтовної площі тут гектар тридцять сім, да? Угіддя пасовище за помером п'ятсот двадцять. Це, це пай спадковий, да?
Це пай. Там є спадщина, є сертифікат.
Угу. Ну, сертифікат я бачу. Да, спа-, е, свідоцтво на право спадщини я теж бачу. Так що е, надаємо дозвіл. А далі вже буде. Дякую. Далі заява Шевчика Андрія Петровича про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж натурі на місцевості площа нуль сорок п'ять.
Оце куди вони хочуть. Це те, де вона сьогодні.
Угу.
Оця земельна ділянка.
Так.
Ось вона сьогодні.
Угу.
Ну.
Угу. Оце.
Ні. Це ж де вони хочуть її розмістити.
Угу.
Це скажу, не передбачено.
Бачу, бачу, того і питаю.
Отут.
Угу.
Отут. Перемістити її.
Я понял. Ну що, надаємо?
Ну, да.
Е, дякую, йдемте далі. Це куди? Мені? Сюди?
Ну, да.
Нехай. Давайте я зроблю тоді отак.
Оце ж воно там, де.
Да. Ну я.
Остав.
Угу.
Далі. Йдемо. Заява Бортовського Павла Віталійовича про внесення змін до рішення про надання дозволу на розроблення технічної документації.
А це ми давали дозвіл на е, розробку технічної документації, да, Пухівка із трьох соток на дві і вісім вже зменшили, пересадили ділянку, але там, е, ну, там взагалі неправильна інформація була, цільове призначення <clears throat> прописано розміщення експлуатації будівель і споруд іншого наземного транспорту має бути, гляньте наше рішення.
Це Пухівка, так.
Водного.
Да, водного транспорту.
Вот, вот, наверное.
Е, ні, це вже е, ми прописували в рішенні правильно, але от Д З К дає відмову, що не можуть вони поміняти технічною документацією і
А.
Треба інвентаризацію.
просять на інвентаризацію.
Так.
Внести зміни в те рішення.
Угу. Це, я так розумію, там, де в нас причал, Степанович, там, де
Там, де причал, да.
Я понял, да, давай понял.
причал. Угу. Да, давайте надавати, хто е, за дане.
Ну, оставить так, наче конфігурацію поміняли, цільове поміняли,
Все поміняли, да. Щоб вже закрити питання по тому
Да, щоб було вже
Там в
причалу.
якісь.
площі різниця чи що?
е, площу поміняли, все по цей, е, в самому
Поміняли, ні, в назві, в назві, так.
Цільове призначення.
цільовому.
Це в самому цільовому.
Там, мені кажеться, наче не можна було технічної е, водного транспорту, а там
А яке цільове куди?
Ну, даже схема.
прописано було наземного транспорту.
Угу.
Нам треба водного транспорту.
Ага. Ну да.
То наче ми
А, це той, ото, що проходив лазери.
Да, да,
були там мільйон раз.
Це який код?
да, да. Те що ми ж там туди їздили, там, де причали два сусіди.
Е, Це дванадцять нуль дев'ять, а то дванадцять нуль три,
Я понял. А, це мужик це, да?
А?
Мужик останній, що проходив.
по-моєму, чи щось таке.
А ну дай схему. А, то не схема.
Да, да.
То ми вже дозвіл надавали, це вже що прийшла відмова у виправленні і просять внести зміни в назву документації.
Давали. Ну що, да, да. Дякую.
Ми доб'ємо його за два года. Там ще другий.
Да, ну нічого. Далі лист ФОП Кушнір про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею нуль сім та площею нуль тридцять п'ять. Пухівка, набережна три, там, де ми з вами виїжджали, розбирались, да, і вже скільки ми сидимо, тому в умовах рекреаційного перебуває в оренді.
Деснянське вежі дві ділянки.
У нас це наша гімназія там.
Одну відступили, другу відступили.
Зараз схему одну і...
Ну, це куди виїжджали то?
Та, мільйон раз теж ми там були.
Да, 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 коли ми туди не один раз ми там були.
Наче все нормально.
Дві отдельно, одної красивої схеми я не знайшла. Так, щоб одну показати, як є.
Ну, треба, і, будь ласка, зведену схему, ну, щоб на следующий раз була, так? Ну, щоб е, комісія бачила. Я вас таки прошу. Тоді всім більш-менш понятно. Ну, хорошо, що ми туди не раз, не два виїжджали, раза три чи чотири бігали там.
Ну, голосуємо.
Правильно?
Там нас вже, по-моєму, собаки знають.
Да. Того, да. А лучше, щоб було зведені планчики.
Угу.
Добре, дякую. Дякую. Далі у нас е, в різному, так, прошу як голова комісії, так, у нас є е, земельна ділянка на Майданівській, треба на до- е, дозвіл на, встанов... е, на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж. Тому що там накладка, там є куди знести накладку.
Там ділянка в оренді Гонтара.
Це вулиця Майця. Да, Гута.
Вони хочуть споруду у- у- ввести в експлуатацію і перезаключити договір оренди, бо там давно він без урахування нормативки.
Дальше. А перед цим ти- А там воно чуть-чуть є накладка. Там є якраз дирка, там воно закривається. Я з геодезистом туди виїжджав, е, дивилися, він показував. От і все.
Проєктів ДТЕК нема, да?
А?
Проєктів ДТЕК немає цього?
Ні.
Почекайте, так а вона в оренді земельна ділянка?
Да.
Да.
Так а це ж так, щоб Гонтар писав заяву. Орендар.
Да.
М.
Це його, без його згоди ми ж нічого не можемо робити.
Без його. Хорошо. Все, зрозуміло.
Тоді на слідуючий.
Ну, на следующий раз, так.
Це...
Ну просто воно дальше все, я, пе- я передам, все, без
Да, це правильно.
Угу.
питань.
Ну нормально, да.
Все, нормально, прийнято. Це залишається далі е, сформувати земельну ділянку <clears throat> по вулиці Єдності, там де біля клубу, а, е, на під стоянку автомобілів. Це там, де в нас клуб, там, де в нас вічно ставлять машини. За, біля клубу, оце що ми сформували
Угу. Угу.
Ну, я площу уточнив, там десь дев'ять.
земельну, там орієнтовно дев'ять соток. Там ж, да, там де, де не дев'ять.
Я ж кажу, що наче дев'ять було. дванадцять ти казала.
дванадцять ми
А, це
дванадцять.
формуємо, а дев'ять ми інвентаризацію робили під клубом.
два. Да, це.
Да.
Да.
Угу.
Ну, ще раз. дванадцять, да. чотирнадцять.
Там дванадцять і ще.
тринадцять.
дванадцять і ще.
Пише тринадцять
тринадцять.
Бо двадцять дві було сотки, двадцять дві було сотки.
орієнтовна площа.
Да.
дев'ять ми сформували, тринадцять соток.
тринадцять.
Да.
Ну, виставлю.
Е, Добре, хорошо.
Або я перероблю.
Ольга Йосипівна, будь ласка, да, я розпишусь, давайте приймемо
Добре.
Все одно скинеш тоді мені все, хорошо?
це рішення, тому що воно, воно нам по- потрібно, щоб не гуляла земля. Е, дякую. І інше клопотання, також голови земельної комісії сформувати земельну ділянку під е, е, дитячий майданчик по вулиці Каштанова.
Дитячий майданчик.
Ну, там орієнтовна площа п'ять соток.
Дякую. Ще якісь питання в комісії?
Дайте заяву.
В Вашенка заява.
Вашенка заява.
Дякую. Вашенка заява. Він просить внести рішення про надання дозволу на розробку документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості щодо земельної ділянки площею нуль кома двадцять три тридцять га поблизу кафе «Рибалка» в Зазим'ї для ведення особисто селянського господарства. Розробка документації для оформлення спадщини, виконання запиту нотаріуса у зв'язку з виправленням помилок, допущених чуть-чуть неправильно написано, при оформленні ділянки, оскільки земельна ділянка сформована частково в акваторії озера. При формуванні ділянки слід враховувати необхідність збереження площі ділянки. Тому цю заяву давайте довивчимо, так, прикладемо до вивчення і надамо нормальну відповідь, нам допоможе юридичний відділ.
Угу.
Добре? Всі згодні?
Голосуємо.
Дякую. Ще які будуть питання? Ні в кого нема питань?
Ну.
Е, Рожни нам не передали, да? Е, Заяви, які були, повинні були закрити по Рожнам.
Вашенка заява.
А там по виїзду, по виїзду.
А що ж не вивчено?
А, ще ж одна по виїзду повинна була.
Галилевич.
Ні, не передали.
Не передали, так?
Олена Василівна захворіла.
Угу, не понял. Тоді передадуть Ольга
Не передали.
Ніна Михайлівна, а там якщо майданчик буде з десятими, не страшно, чи лучше взяти більшу площу?
Йосипівна.
Більше.
Давайте, л- може, орієнтовно шість покажемо, а буде там п'ять з чимсь.
Орієнтовною. Щоб не менше.
Ну да.
Бо тому що там, там якісь з десятими воно виходить.
Так то випишете.
Ну, значить, орієнтовною.
Ще Кушнір не, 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 під, не зробив нам схему таку, як.
Ну, хорошо, Ольга Йосипівна, приймається. Добре?
Угу.
Звичайно, шість. Орієнтовно нуль шість. Хорошо.
Добре. Все.
Все. Ну, закриваємо, да?
Всім дякую. Давайте закривати комісію. Дякую за роботу. Розходимося по роботам.
Сергій ж у нас забрав время.